Грішимо, і Він любить грішників. Він колись, навіть коли я Бога не знала, навіть коли я ходила своїми шляхами, Він любив мене, Він помер на хресті за кожен мій гріх, і також Він любить вас. Чи знаєте ви його, чи як ви себе називаєте, чи ви ходите до церкви, чи ні, чи, може, ви взагалі атеїст, але Бог вас любить. Бог вас любить, тому що Бог любить грішників. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву, подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І вірте, що Христос почув вашу молитву, і Він дає прощення гріхів, і Він ввійшов у ваше серце. І якщо ви прийняли Христа, то ви також прийняли Бога Отця. Він тепер є ваш небесний батько, ви більше не сирота. І хочу благословити вас. Якщо у вас є потреба в молитві, покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я благословляю цю людину, що помолилась, таточко. Нехай твій Дух Святий зійде на неї, Господи. Нехай прийде втіха, нехай прийде звільнення, нехай прийде радість Твоя, радість синовства, нехай відкриються очі, щоб вона бачила Тебе, і нехай прийде Твій захист, Боже, захищай цю людину в ім'я Ісуса. І я забороняю, якщо якась неміч і хвороба, дух немочі, залиш цю людину в ім'я Ісуса, геть пішов з цієї людини. І я наказую, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса. Повне зцілення. Я забороняю всякій болі, залиш цю людину всяка біль. Якщо у вас болить горло, то нехай щезне ця біль, повне зцілення горла. Нехай я забороняю всякому вірусу, всякій інфекції, щезне в ім'я Ісуса. Повне зцілення. Якщо у вас якась залежність алкогольна чи наркотична, в ім'я Ісуса наказую всякий нечистий дух або депресивний стан, що викликає депресію або залежність, в ім'я Ісуса заткнись і вийди з цієї людини. В ім'я Ісуса Христа повністю ти вільна, ти свободна, ти можеш жити вільно. Віримо в Його любов. Я благословляю, нехай буде процвітання, нехай буде Божа допомога, нехай прийдуть подарунки від Бога в ваше життя в ім'я Ісуса. Просіть у Нього все те добро, в чому у вас є потреба, і Він вам це дасть. Якщо у вас є така потреба, ви шукаєте роботу, то, Господи, я благословляю, щоб ця робота добра прийшла до цієї людини. Я благословляю. Нехай прийде достаток, процвітання і захист Божий. Нехай ангели Божі охороняють вас в ім'я Ісуса. Амінь.